Хочеш бути жінкою, від якої чоловіки втрачають розум? Отак іде. Якщо ти хочеш бути жінкою, від якої чоловіки втрачають розум, всі пливуть, куди хотять вони. Карти у нас пливуть, куди вони хотять. Що необхідно робити? Робити або не робити. Тут про те, що тобі необхідно розкрити свою жіночу силу, повірити в себе, світити просто, просто бути собою, просто те, що ти відчуваєш, бачиш, вже нести. В тебе вже є щось, що ти вже можеш нести. Але ти чомусь вирішила, що краще тобі це все закрити і бути якоюсь такою скромною, вот, такою якоюсь, ну, по карті, наче ось дивись, тут ти вже можеш отак світити прям, да, що всі прям очі буде <laughs> виїдати. А ти така: ні, я тут потихонечку, я тут <laughs> десь тут ні. Ти десь зажимаєшся, наче ти бережеш енергію для переходу на наступний якийсь етап. Для наступного етапу тобі енергія також прийде. Починай світити вже сьогодні. Не куди ти її акумулюєш, наче ти її зберігаєш для переходу на наступний етап. Але тобі вже треба сьогодні світити. Чому? Навіщо і що ще кажуть? Бо тут може прийти, притягнутися на цю енергію чоловік, іде Бог шлюбних зв'язків. Його гра на сопілці єднала серця. І того, якщо ти починаєш світити вже зараз, тут притягується до тебе, ну, якийсь чоловік. Якщо ти там щось чекаєш, якогось кращого моменту, ось колись я там почну вже, чи як зустріну, чи як не зустріну, чи щось ти там собі придумаєш. От тоді я почну. Ні, починай світити вже сьогодні, вже зараз, вже випромінювати ці енергії щастя, легкості, радості, тому що твоя ця енергія кайфова, вона тобі допоможе навіть у фінансах, вона тобі допоможе в тому, що ти зможеш допомагати іншим людям, Своєю енергією ти інших будеш наче як заряджати і допомагати навіть іншим розкриватися. Навіть вони можуть цього не усвідомлювати, і ти також можеш і не усвідомлювати, і не бачити, що ти своєю енергією можеш когось ще здвинути. Ну, тобто, можливо, ти щось транслюєш, щось показуєш, то показуй такого типу ще більше, знаєш, то показуй такого ще більше. Бо люди вже змінюються реально, бо в тебе дуже багато енергії є, яка і для тебе, тут вистачить, знаєш, так, вистачить і для тебе, і для людей, тому що тобі йде для того, щоб ти ділилася. А то там ті діманюги тільки розказують, що там енергії не вистачить, чимсь лякають якоюсь фігньою, там, вот, що там будеш вилазити, що то там буде, коротше, чи не буде. Ну, це якісь там лякачки, це все діманюги там лякають, да? Вот, можливо. Ні, так залишимо, коротше.